Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі мобілка Samsung S двісті, так він називався. Ось так він виглядає. Сам такий Samsung. Бачимо, батареї нема, покоцаний. Явно видима позолота. Тут іде розшифровка моделі телефона. Як бачимо, модель S G N S двісті N E нуль один шістдесят вісім. Ось така моделька з ось такою вже вступною позолотою. Зараз ми його розберемо і глянемо всередині, що в нас цінного на платі. Розібрав я, друзі, ось так наш телефон. Тут бачимо на і позолота на кришечці, і сама платка. Плата у нас, бачимо, позолочена. І тут, де плати, всі роз'єми бачимо позолочені. Тут взагалі, друзі, мега позолота, така здорова. Це якщо дуже великий об'єм. Не знаю, скільки тут золота наліплено. Ну і крім цього, бачимо велика кількість мікросхем та безкорпусних КМ-ок. Це КМ-ки, які містять платину, паладій та золото в своєму сплаві. Такі, друзі, плати. Навірно, сама крута плата з усіх, яких я тримав по позолоті. Тут взагалі таку болванку позолочену перший раз держу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайк. Всім пока.